Містичне підземелля Ужгородського замку на вечір стало ще містичнішим. У ньому ожила історія про Ірода. «Ірод» – це сакральна вистава за п'єсою закарпатського драматурга Олександра Гавроша. Постановку створила головна режисерка театру ляльок «Бавка» Наталія Орешнікова у тандемі з львівською сценографкою Інессою Кульчицькою.
Наша вистава і наше сприйняття Ірода, воно тісно пов'язане з вертепним дійством. Багато-багато прийомів, задумів ми використали саме спираючись на культуру Закарпаття. Вертепне дійство навіть в 17 віці вже було використовувало такі прийоми театру ляльок, як ставили свічечку, робили такий екранчик і розказували історію, і тінь падала на цей пергамент, і люди бачили саме тінь.
Лялькарі навіть оформили вхід до підземелля, підсилюючи таємничу атмосферу та налаштовуючи глядачів на особливий настрій. Вистава викликала чималий інтерес.
Театр – це те, що змушує нас всіх добре думати. А так як сьогоднішня вистава пов'язана із тиранією, яка, на жаль, проявляє себе у сучасному світі, це дуже актуально, тому і вирішила прийти.
Тепер вже вимкнули світло, і це вже виглядає просто неймовірно, нереально епічно. Так, і мені здається, це просто буде нереально атмосферно, навіть атмосферніше, ніж це було, коли було на театральній у ляльковому театрі.
Показ вистави був благодійним. Зібрані кошти передали на потреби Збройних сил України. Підземелля для театральної постановки використали вперше. Відтепер між театром «Бавка» та краєзнавчим музеєм офіційно укладено меморандум про співпрацю і вже заплановано кілька спільних проєктів.
У рамках такої співпраці ми разом плануємо відкрити до Дня культури виставку, дуже гарну виставку, яка буде символічна, оскільки 45 років буде ляльковому театру, 80 років нашому Закарпатському обласному краєзнавчому музею. І ми вирішили зробити таку історичну виставку у часі розвитку їхнього закладу ляльок. Це будуть презентовані їхні найдавніші, наприклад, манекени лялькові, це будуть наші якісь експонати. І я думаю, це буде така гарна традиція, яка вже візьме свої початки саме з цього періоду.
Театр ляльок відзначає свій 45-річний ювілей і готує низку важливих подій.
Буквально наступного тижня плануємо гастрольний тур у місто Львів, де 16, 17, 18 вересня відбудуться наші вистави у Львівському театрі ляльок. Знову ж після повернення з Львова ми робимо арт-діалог міжнародний «Всесвіт у долонях», коли до нас з'їдуться різні колективи з України, із Києва, зі Львова, з Ужгорода, планується навіть зі Словаччини гості.
Обіцяють також нові прем'єри. Наталя Орешнікова анонсує новорічний сюрприз.
Якось хочеться зробити казку. Я собі ставлю за ціль таку, щоб повернути сімейні традиції, розказати, як вони важливі для дитини і взагалі для нас всіх, як родини, як суспільства і таке решта.
А найближчими днями колектив вирушає на гастролі до Львова.